Кривого Рога, Миколаєва вже з'явився мобільний зв'язок і вони можуть телефонувати.
Олександр Комаров, президент компанії «Київстар», вже з нами о цій порі. Пане Олександре, добрий вечір вам.
Добрий вечір, вітаю вас.
Вітаємо. Ну, ще вранці ви зазначили про те, що була кібератака з пошкодженням, суттєвим пошкодженням IT-інфраструктури. Власне, з якими результатами, можливо, проміжними підсумками ми виходимо на цей вечір?
Ну, як же казала ваша ведуча, що насправді ми відновлюємо голосові послуги. Да, це перший етап. І я дуже сподіваюся, що ми за найближчу ніч зможемо відновити також послуги передачі даних. От. Робимо це обережно, крок за кроком, для того, щоб впевнитися, що послуги будуть надаватися стабільно і що роботі мережі нічого не загрожує.
Пане Олександре, а чи є у вас розуміння того, що насправді сталося, хто це зробив і що робити далі, щоб така ситуація більше не повторилася?
Ну, хто це зробив, це вже зрозуміло. Сьогодні російська хакерська група «Сонцепьок», да, задекларувала, що це їх робота. Да, згідно з даними СБУ, це хакерська група, яка близька до колишнього ГУРу, там вони трохи по-іншому зараз називаються, да, і таким чином вони прикривають свої операції. От, робили вони це для того, щоб покласти найбільшу телеком-інфраструктуру в країні, для того, щоб посіяти негаразди, для того, щоб, знаєте, емоційно якимось чином вразити українців, да, ще з цього боку.
Ну,
Йде війна, от, і це один з засобів війни проти України.
пане Олександре, тут же не йдеться лише про побутове спілкування, знаєте, між собою, да, українців, але це все ж таки засіб зв'язку, досить поширений варіант спілкування саме через вашого оператора. Чи варто було б все ж таки сконцентрувати увагу в частині там кіберзахисту, посилення цієї царини на можливі подібні атаки, залучення, можливо, іноземних фахівців, долучено до розслідування кіберфахівці Служби безпеки України? Що ще робиться для цього? Чи варто, можливо, протестувати ну, дротовий зв'язок, так званий, да, стандартний, стаціонарний? Які ще варіації можуть бути забезпечення зв'язку на майбутнє і на такі можливі подальші якісь кроки росіян?
Ну, дивіться, мені здається, що приклад Київстар каже про те, що навіть найзахищеніша інфраструктура може бути вражена. Ну, це реально. Да? Ми використовуємо найбільш сучасні технології від глобальних постачальників цих технологій для того, щоб тримати периметр компанії зачиненим від кіберугроз. Да, ми не перший рік стискаємося з загрозами, і у нас приблизно з початку війни ми відбили десь приблизно 500 більш-менш серйозних атак. Але потрібно визнати, що ця атака, вона пробила наш захист. Це трапилось тому, що був скомпрометований обліковий запис, да, когось зі співробітників, да, і ворог зміг потрапити всередину інфраструктури компанії.
От про це йде слідство. Безумовно, ми ще не розуміємо його висновків, але однозначно зрозуміло, що це не питання технологій, а це більше питання того, що будь-які організації, не знаю, в будь-якому місці можуть бути люди, які умовно наводять російські ракети або віддають свої паролі, тому що гарно працює соціальний інженіринг. Відповідні служби займаються цим розслідуванням на сьогоднішній день.
Що ж, ну тут врешті залишається лише сподіватися, що розслідування і локалізація наслідків будуть якомога швидше завершені, і ми всі отримаємо той зв'язок якісний, на який розраховуємо. Дякуємо вам. Олександр Комаров, президент компанії «Київстар», коментував ситуацію з кібератакою на одного з найбільших операторів в Україні.
Ну а тепер маємо можливість наживо дізнатися, яка ситуація із зв'язком у регіонах. На зв'язку наші кореспонденти зі Львова, Полтави та Дніпра. Колеги, вам слово. Чи вдалося вам зателефонувати близьким, які, власне, на Київстарі? Почнемо зі Львова. Будь ласка, Олеже, тобі слово.
Вітаю, студія. Насправді зв'язок у Львові вже з'явився, але є певні труднощі. Зокрема, не можна дзвонити до абонентів Київстару або на інші мережі, і також немає мобільної передачі даних з Київстару. З'явився зв'язок орієнтовно о 17-й годині. Тоді вже у телеграм-каналах почали повідомляти, що у Львові є зв'язок. Також дуже багато людей читав, що досі не можуть скористуватись Київстаром через те, що в них досі відключений зв'язок, але є прості правила. Я особисто перезавантажив телефон, оскільки є абонентом Київстару, та в мене зв'язок з'явився. Наразі ще чекаю на те, щоб з'явився інтернет мобільний та можна було б комусь подзвонити. А щодо того, коли зв'язок у Львові вимкнувся, то це сталося вчора вранці, і черги до магазинів інших абонентів, інших операторів мобільного зв'язку були великими. Також вони були і сьогодні. І відтак люди переходили на інші оператори зв'язку або ж залишалися особисто на Wi-Fi. А на цьому ж у нас все. І я хочу далі передати слово моїй колезі з Полтави Анні.
Вітаю, колеги. Про зв'язок можу розповісти з власного досвіду, оскільки маю дві сим-карти у телефоні. Вже сьогодні, десь після 6-ї години, з'явився зв'язок телефонувати, і то виходить зателефонувати не з першого разу. Інтернету поки що немає, також неможливо відправити і смс-повідомлення. Перевіряла також, чи працює додаток, додаток теж не працює. Якщо говорити в загальному, то в Полтаві ще не в усіх з'явився зв'язок «Київстар». Спілкувалася зі своїми знайомими, читала, що пишуть у пабліках, то говорять, що навіть після перезавантаження телефону голосові виклики ще відновилися не в усіх. Будемо сподіватися, що вже завтра зможемо користуватися усіма послугами цього тарифного плану. А я хочу запитати наразі, яка ситуація у Дніпрі? Уже готова про це розповідати моя колега Валерія Холодова. Лєра, тобі
Вітаю, Аню. Я зараз перебуваю у середмісті Дніпра на одній з світліших вулиць. Ви можете бачити, що зараз тут темно. Для того, щоб було видно моє обличчя, мені довелося підійти до вітрини, адже саме через проблеми з Київстаром від учора у місті практично немає вуличного освітлення. Сьогодні о 17:30 почало потроху пробивати зв'язок і потроху абоненти Київстар могли дзвонити один одному. Проте от щойно я намагалася додзвонитися до свого колеги, оператора, у якого якраз Київстар, і мені не вдалося це зробити. Люди кажуть, що переважно все ж таки зв'язок з'являється, про це пишуть у соцмережах, проте у більшості людей все ж таки немає ані зв'язку, ані інтернету поки що. Ну і хочу сказати, що відсутність саме Київстару вплинула на життя Дніпра, зокрема, от немає вуличного освітлення, також дуже погано і не в усіх районах працюють світлофори, ну і на табло, які інформують про курсування електротранспорту, поки що немає інформації. Ну, ми сподіваємося, що якось вже незабаром все налагодиться і буде добре, і все запрацює у повному режимі. Ну і, звісно ж, це ще вплинуло на систему сповіщення людей про тривогу. У більшій частині районів міста вона не працює. Це вся інформація. Колеги, далі вам слово.
Дякуємо, колеги. З нами на зв'язку були наші журналісти зі Львова, Полтави та Дніпра. Розказали про відновлення зв'язку для абонентів «Київстар».